Ви, напевно, чули, що магнолії – це красиві дерева, які не потребують догляду та стійкі до різних кліматичних умов. І це правда. Магнолії дійсно відомі своєю стійкістю до хвороб і несприятливих зовнішніх факторів. Вони добре переносять спеку, холод і навіть посуху. Але, як і будь-які рослини, магнолії не невразливі. Найкращий захист від проблем – це уважне спостереження, правильна посадка і догляд. Якщо ви знаєте, на що звертати увагу, і регулярно оглядаєте свої рослини, то зможете вчасно помітити проблеми і мінімізувати збиток. Як допомогти в'янучої магнолії? Головне визначити причину проблеми, щоб правильно її усунути. Хоча найчастіше в'янення листя пов'язане з погодними умовами і не так небезпечно, є й більш серйозні захворювання, які можуть нашкодити всьому саду. Тому важливо вміти відрізняти одне від іншого. Ось кілька поширених причин появи коричневих листя і в'янення магнолій, а також способи їх вирішення. Плямистість листя, філостика. Грибок Phyllosticta magnoliae вражає листя магнолії, викликаючи дрібні фіолетові або чорні плями. З часом плями можуть збільшуватися, утворюючи білий центр з фіолетовою облямівкою. Для дорослих дерев хвороба зазвичай не смертельна, але молоді рослини можуть загинути. Якщо ви помітили в'яне листя, огляньте сусідні, ще зелені. Чорні або фіолетові плями, а також виразкові ураження, явні ознаки грибкової інфекції. Рішення. Видаліть уражені листя. Використовуйте фунгіцид, що містить мідь, щоб зупинити поширення грибка, він не вбиває його, але стримує. Якщо дерево молоде, а хвороба сильно прогресувала, врятувати його може не вийти. Бактеріальний опік. Бактерія Pseudomonas syringae викликає опік листя і вражає різні види дерев, включаючи магнолії. Особливо вразливі ослаблені рослини, наприклад, під час посухи або при нестачі поживних речовин. Бактерія поширюється з водою, тому зараження часто відбувається через бризки від хворих рослин. Симптом: коричневі або чорні плями на листках, темні плями на квітах, відмирання кінчиків гілок. Якщо уражений стовбур дерево, швидше за все, загине. Рішення. Обробіть медсодержащими препаратами, сульфат або гідроксид міді. Видаліть уражені листя і гілки. Якщо хвороба перейшла на стовбур, дерево вже не врятувати, краще його видалити, щоб інфекція не поширювалася. Опік листя.
Опік листя виникає через сильне випаровування вологи і недостатнього поливу. Найчастіше це відбувається в жарку і посушливу погоду. Перша ознака – сухі коричневі кінчики листя. Це схоже на сонячний опік. Рішення. Просто полийте дерево. Добре замочуйте ґрунт кожні кілька днів, поки не підуть дощі або не знизиться температура. Пошкоджені листя вже не відновляться, тому їх краще обрізати, щоб магнолія направила сили на здорові пагони. Вертицильозне в'янення. Це одна з найнебезпечніших хвороб магнолій. Грибок вражає судини дерева, порушуючи подачу води. Симптом: в'янення листя, пожовтіння і побуріння, уповільнене зростання. Точний діагноз можна поставити за допомогою аналізу ґрунту. Рішення. Лікування немає. Молоді дерева зазвичай гинуть. Дорослі можуть вижити, але їх зростання сповільниться. Що можна зробити? Обрізайте уражені гілки. Помірно поливайте і удобрюйте. Дезінфікуйте інструменти, щоб не поширювати грибок. Грибок живе в ґрунті, тому видаліть загиблу рослину і не садіть нічого на цьому місці кілька років. Можна прогріти ґрунт, накривши її чорною плівкою на сонці. В майбутньому садіть тільки стійкі сорти. Гниль деревини. Гниль виникає через грибка, який проникає в стовбур при надмірній вологості. Іноді біля основи дерева з'являються гриби, але часто хвороба довго залишається непоміченою, поки не почнуть відмирати гілки. Рішення. Профілактика – найкраще лікування. Завжди використовуйте чисті та гострі інструменти для обрізки. Видаляйте пошкоджені гілки, щоб зупинити поширення грибка. Посуха. Магнолії люблять вологий ґрунт, але не переносять перезволоження. Посуха може спалити листя або навіть пошкодити все дерево. Гілки стають крихкими, листя сохнуть і буріють. Рішення. Хоча дорослі магнолії стійкі до посухи, в сильну спеку їх потрібно поливати. Якщо дощів немає більше двох тижнів, добре пролийте ґрунт раз в тиждень. Якщо листя виянуть, збільште полив. Сильний вітер. Холодні вітри можуть пошкодити магнолії, особливо в морози. Листя і квіти можуть обеморозитися, а при нестачі води отримати вітровий опік. Рішення. Висаджуйте магнолії в захищених місцях біля будинку чи інших дерев. Перед заморозками можна вкрити дерево тканиною, якщо воно невелике. Відмирання гілок.
Це наслідок сильних морозів. Якщо після холодів гілки почали буріти і відмирати, значить, дерево постраждало від холоду. Хороша новина – дорослі магнолії рідко гинуть повністю. Рішення. Обріжте пошкоджені гілки, щоб дерево спрямувало сили на здорові пагони. Коренева гниль. Магнолії не люблять заболочений ґрунт. Надлишок води послаблює коріння і провокує грибкові інфекції. Перша ознака – жовте листя. Рішення. Посадіть магнолії в добре дренований ґрунт. Якщо дерево вже посаджено в поганому місці, додайте в ґрунт пісок для поліпшення дренажу. В ідеалі пересадите дерево. Головні висновки. Кращий захист, профілактика і регулярний огляд. Видаліть пошкоджені листя та гілки чистими інструментами, щоб уникнути зараження. Це допоможе дереву швидше відновитися. Якщо магнолія постраждала, обріжте всі хворі частини, так вона направить сили на здоровий ріст.